Hola a todos, майбутні тангерос!
Вітаємо вас, любі друзі!
Ви на першому україномовному каналі з аргентинського танго.
І це курс аргентинського танго для початківців.
Ми викладачі і керівники найбільшої школи аргентинського танго в Україні Мілагро дель Танго Вікторія Рибальченко
та Денис Шевченко.
На нашому третьому уроці з аргентинського танго ми будемо говорити про крок вперед та назад.
Тож згадайте відчуття заземлення, про яке ми розповідали на першому уроці. Відчуйте ваш центр ваги над вашою опорною стопою. Ми стоїмо на одній ніжці. І тепер спробуйте рухати всю вашу вісь і ваш центр ваги вперед і назад вздовж вашої опорної стопи. Зверніть увагу, ми стоїмо на одній ніжці. Поекспериментуйте, скільки ви можете рухати вашу вісь вперед і назад вздовж вашої опорної стопи. Тепер змініть вашу ніжку і спробуйте це робити на іншій стопі. Відчуйте ці межі вашої стопи, скільки ви можете рухати свій центр ваги над стопою, залишаючись на місці. Тепер до цього руху ми додамо вільну ніжку в тому ж напрямку, куди йде ваш центр ваги. Коли ваш центр ваги рухається вперед, вільна ніжка починає йти вперед і також починає йти назад. Це початок кроку. І тепер ми будемо робити крок. Коли ваш центр ваги виходить за площу вашої опорної стопи і вільна ніжка вже йде в крок, в цей момент вільна ніжка вирівнюється і ставиться далі, ніж ваш центр ваги. Потім ви по інерції доходите до цієї ноги і збираєте вільну ніжку. Те ж саме ми робимо з кроком назад. Ми починаємо рухати центр ваги в напрямку назад. Ваша вільна ніжка виходить і вирівнюється в напрямку назад. Ви приходите всередину кроку. Зверніть увагу, що ваша задня стопа ще не стоїть на п'ятці. Це важливо. Вона стане на п'ятку тоді, коли ви прийдете на вісь.
Ваш центр ваги продовжує рухатись, ви приходите на задню стопу, п'ятка ставиться на пол, вільна ніжка збирається до опорної. Ще раз вперед. Починаємо рухати центр, йде вільна ніжка, вирівнюється, ставиться. Ми доїжджаємо, допрацьовуємо задньою стопою, доїжджаємо, збираємо вільну ніжку під ваш центр. Починаємо рухати центр вздовж стопи назад. Вільна ніжка виходить, вирівнюється, п'ятка ще не стоїть. Далі центр рухається назад, ви доїжджаєте до задньої стопи, збираючи вільну ніжку.
І зараз ми відпрацюємо кілька кроків вперед та кілька кроків назад окремо. В залежності від того, скільки у вас є простору, ви можете зробити 3, 4, 5 кроків вперед або назад. Кілька зауважень з приводу кроків вперед та назад. Якщо ми подивимось на крок вперед і назад у фронтальній проєкції, то наші стопи йдуть кожна по своїй лінії. Ліва стопа йде по лівій лінії, права стопа йде по правій лінії. Те саме на кроках назад. Тобто ваші ноги не йдуть у діагональ або не перехрещують одна одну.
Також намагайтеся відчувати, як ваші стопи торкаються одна одну, коли ви проходите через вісь. Але не зупиняйтесь в положенні вашої вісі, тобто не треба робити ось так. Не треба робити паузу після кожного кроку. Намагайтеся відчувати вашу інерцію та застосовувати її.
Коли ви робите кроки вперед або назад, не намагайтесь дотягнутися до нової точки, куди вам треба прийти. Вам треба штовхати опорною ногою себе в крок. Не намагайтеся дотягнутися.
Якщо ви вже зробили цю вправу декілька разів окремо, то спробуйте зробити це в парі.
Стаємо в пару, і партнер починає синхронізуватися з партнеркою, переносячи свою вагу з однієї ноги на іншу. Коли він відчув, що партнерка разом з ним, партнер починає крок вперед з вільної ноги.
Дівчата, важливо, коли ви йдете назад з партнером, вам потрібно залишати корпус із ним в обіймах, а вашу вільну ніжку вирівнювати назад і не поспішати ставити її. Вам потрібно дочекатись вашого партнера. Пам'ятайте, будь ласка, крок партнерки – це слідство крока партнера. Він іде, і ви йдете з ним. Якщо він не йде, ви нікуди самі не йдете.
Якщо ми подивимось на крок вперед і назад у парі у фронтальній проєкції, то наші стопи йдуть в одну лінію. Моя ліва стопа і права стопа партнерки йдуть в одну лінію. Моя права стопа і ліва стопа партнерки також мають йти в одну лінію.
Ми звемо це паралельна система. Дівчата, дуже важливо, коли ви йдете з партнером, ваш крок – це наслідок кроку партнера. Тому він повинен бути ні в якому разі не раніше, ніж його крок. Тож, коли ви йдете назад, ваша задача – вирівняти ніжку назад і дозволити йому привести вас в крок. Так, щоб ви не ставили свою ногу раніше, ніж він. Дивіться, ось так. Тоді він наступить вам на ногу. Тож, намагайтеся не випереджати його, а просто вирівнювати вашу ніжку назад і дозволити йому вас привести і поставити на цю ніжку.
І тепер зробимо кроки в парі з музикою.
Якщо у вас вже виходять кроки партнера вперед, спробуйте зробити один крок назад. Партнер не має права робити більш ніж один крок назад.
Після кількох кроків вперед партнер зупиняється на лівій нозі та робить крок правою ногою назад. Тільки один крок. І знову вперед з лівої ноги. Ще раз.
Вперед, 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 зупинились, крок назад і знову кілька кроків вперед.
Ми пропонуємо вам зробити таку вправу. Робимо один крок вперед, один крок назад в парі. Ви повинні залишатися на тій самій відстані в кінці кроку, як і на початку. І коли ви навчилися робити один крок назад вперед, тоді ви можете спробувати рухатися по ронді.
Ronda – це лінія танцю в танго. Вона йде по периметру залу проти годинникової стрілки.
Тож партнер робить декілька кроків вперед, потім повертає всього один крок назад, це важливо, не більш ніж один крок назад, і потім продовжує рухатись вперед.
Синхронізувалися. І партнер починає йти вперед. Вперед, вперед, вперед. Зупинили, повернули, зупинили і знову йдемо вперед. Зупинили, повернули і знову йдемо вперед. Міняйте кількість кроків вперед так, щоб партнерка не звикала до кількості кроків вперед.
Коли ви робите крок назад, це стосується як партнера, так і партнерки, ми ні в якому разі не ставимо ногу під свій центр. Тому що в цьому разі ми будемо по інерції продовжувати рухатись плечима і падати, вам знадобиться ще один крок назад. Тому, коли ми робимо крок назад, ми завжди ставимо стопу далі, ніж центр. І тоді ви прийдете на вашу вісь, якраз там, де потрібно, щоб залишатися корпусом в обіймах з вашим партнером або партнеркою.
Партнер так само, коли робить крок назад, повинен залишити свій корпус разом з партнеркою, а не відвалюватися їм назад. Тобто, коли ви робите крок назад, партнери, ваша партнерка має бути разом з вами. Не відвалюйтесь один від одного.
Для того, щоб завернути на кутах, коли ви танцюєте у ронді, ви повертаєте свій корпус трошки вліво та розвертаєте свою ліву стопу також трошки ліворуч. Таким чином, у кожному лівому кроці ви в змозі повертати вліво. Зауважте, ми не завертаємо правою ногою. Ми трошки завертаємо лівою ногою, тому що це внутрішня лінія нашого повороту.
Але намагайтеся при цьому не йти в діагональ, так, щоб ваші ноги не відкривалися. Ви йдете по двох лініях, трохи загортаючи на кутах, але кожного разу ваші стопи торкаються одна одної.
І коли ви завертаєте на кутах, перевірте, що ваша партнерка залишається перед вами. І тепер ми спробуємо зробити кроки під музику.
Практикуйте ці вправи і побачимося в нашому наступному відео.